Показую, як регулюються браслети на різних Casio. Почнемо з вінтажу. Вінтаж регулювати найпростіше. Беремо викрутку, беремо годинник і шукаємо застібку. Застібка знаходиться в нас внизу. Вставляємо викрутку, де знаходиться стрілочка, і відмикаємо застібку. Вона дуже легко відмикається, все, застібка розімкнена, тепер можна її переміщати. Посуваємо застібку доверху, щоб зменшити ремінець, і донизу, щоб його збільшити. Після того, як підібрали розмір, застібку потрібно застібнути. Зверніть увагу, застібається вона інколи не дуже легко, потрібно для цього знайти місце, щоб її застібнути. Для цього переміщайте браслет вверх-вниз, щоб знайти місце. Застібка сяде, і тоді ви зможете її закрити. Після того, як знайшли місце, притисніть застібку. Вона закриється і все, на цьому регулювання завершено. Для того, щоб відрегулювати браслет на класичних Casio, візьміть якийсь маленький предмет і розстібніть застібку. Це потрібно для того, щоб була зручність при регулюванні або забиранні звінів. Все, розкрили браслет. Дивіться обережно, бо штифт може вистрілити, він на пружиночці. Ось бачите, тут є звіння і є стрілочка. Вам потрібно викрутку вставити і повитягувати ці штифти. Інколи це буває не дуже легко. Візьміть краще, покладіть годинник на щось м'яке і робіть це на столі. Я це робив в руках чисто для відео. Після того, як ви частково витягнули штифт, ви можете підважити його з іншої сторони. Виміряти, скільки вам потрібно звінів зняти для того, щоб відрегулювати браслет. На відео я це роблю з сусіднім звіном для того, щоб зняти тільки одну ланку. Якщо вам потрібно зняти дві або більше звінів, то відступіть дві або більше ланок і починайте витягувати штифт знову. Після цього заберіть непотрібні звіння і складіть браслет. Після того, як браслет склали, вам потрібно вставити штифт на місце. Після того, як ви його вставили, притисніть штифт чимось пластиковим. В кінці візьміть штифт на пружинці, вставте його в застібку і поставте на місце. Після цього браслет готовий. Для того, щоб відрегулювати браслет на EDIFICE або Casio Shin, є ще така модель, або деяких G-Shockів, вам потрібно глянути на браслет і знайти на ньому стрілочки. Стрілочка означає, що в цю сторону повинен витягуватися штифт або вибиватися, як вам зручніше. Для цього я використовую спеціальний прес. У вас це може бути або шило, або інший якийсь тонкий твердий предмет. В напрямку стрілки видавіть штифт для того, щоб розібрати браслет. Після того, як ви його видавили, витягніть штифт і відміряйте, скільки потрібно вам звінів, щоб зняти. Повторіть процедуру на ще одному звіну. Відставте лишні звіння в сторону і скріпіть браслет.
Зверніть увагу, головка на штифту має бути в протилежній стороні стрілки. Закріпіть штифт і все, браслет готовий.